Вітаю вас! Чим же Україна пожертвує заради кредита МВФ? Ви, напевне, чули, що Україні обіцяють надати кредит МВФ. Ну, якщо все складеться, то повинно бути десь приблизно там п'ятнадцять мільярдів доларів з хвостиком. Ну, там п'ятнадцять і шість, ну, майже шістнадцять. Це, як би сказати, не зразу, ні, ні, по кусочкам, по кусочкам, да. Вони дають там чотири роки, а потім ми погашаємо, ну там погашати довгенько, там можна, не зараз. І, як ви самі розумієте, не просто так дають, а з вимогами. І тут виникає запитання. Що ж вони вимагають від вас, українців, які борються за волю, свободу, ну і все інше. Ви що не знаєте? Боже, за що ви взагалі знаєте? Тим паче там немає нічого дивного. Да, ні, ну є меморандум МВФ, а є якби розширений такий документ, де там це все прописано. Там дійсно багато вимог такі, ну, які вас не стосуються, і Богу. Можете не звертати на це увагу. А є такі, які вас стосуються, є. От зараз ми про їх поговоримо. Значить, дивіться, що вимагає МВФ? Ну не просто ж так вам шістнадцять мільярдів давати. Ви ж їх витратите, не дай Боже. Да, звертаю вашу увагу, що їх е, витрачати не можна. Їх можна виключно тільки зберігати в золотовалютних резервах. Золотовалютні резерви збільшаться. Ну, ви ж отримуєте. Не зменшиться, збільшиться. Так от, що вимагає, ні, рекомендує Міжнародний валютний фонд зробити, але обов'язково. Ну так. Перше. Відмінити всі податкові пільги, які були введені під час, або ні, на початку війни, тому що під час війна ж то йде ще. Але, якщо ви пам'ятаєте, коли їх вводили, а це якраз було навесні дві тисячі двадцять другого року, говорили, що ми ці пільги, ну, ці вводимо на час війни, плюс ще там півроку після війни. Ну, так як війна трішки затягнулась, тоді все-таки на початку думали, вона там тиждень-другий закінчиться. Розмріялись, мрійники теж. А тепер вона біс його знає, коли закінчиться. Тому я говорю, знаєте, хлопці, ви тут воювати будете до кінця світу. Давайте.
Відміняйте пільги зараз. А то з вас не дочекайся. Ви ж так почали воювати, ви ж ніяк не зупинитеся. Відміняйте. І дійсно таки подумали хлопці, подумали. Ах, прийдеться відміняти. Прийдеться. Що це мається на увазі? Ну, ви пам'ят... знаєте, що в нас є така пільгова ставка два відсотки. Це для спрощенців третьої групи. Ну, пропонують вернути як раніше. Там три і п'ять. Ну, в залежності, П Д В платиш чи не платиш. Потім, ви, напевно, знаєте, що дозволили спрощенцям першої, другої групи, ну, не платити платежі, якщо є там от фінансові проблеми. Все відміняється, всі платять, хватить, все, все. Проблем вам і так вистачає, менше заробляйте, хлопці. А то ж вас, ви з жиру вже біситесь, не знаєте, куди гроші дівати, і ще розповідаєте. Ах, які недобрі, а які недобрі. Ну, це МВФ номер, це не я так думаю. Так що так. Крім того, повертаються перевірки податкові, обов'язково. Повертаються, да, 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 оце всі штрафи, нарахування і так далі. Тобто, не оформили працівника на роботу. Штраф! Не заплатили зарплату. Тюрягу! Директора тюрягу, та у кого ж домовилися. Не хочете податки платити? Вас в камеру! І поки не заплатите. А чого не дійсно нема таке? От не платить податки в камеру, а що таке діло? Ну, камеру не буде, але відміняються всі пільги, тобто все повертається як до війни. І це одна з самих таких основних вимог Міжнародного валютного фонду. Він говорить, хлопці, ну я що гроші даю? Даємо. Ви їх будете, як сказати, кохати, любити і там на їх дивитись. Да. Так, давайте. А що ж ви хотіли? За так ні. Ну, він тлумачить наступним чином. Якщо я вам даю гроші, то ви хоч щось зробіть, засранці. То що виходить? Я вам даю гроші, ви там пільг наробили, хлопці з жиру бісяться, не знають, куди гроші дівати, в них постійно фестиваль, постійно гульки. Це ж не порядок, податки треба платити. Ну, взагалі, що ви зрозуміли, і МВФ, і Євроспільнота, коли дивляться на нашу систему, хлопці, або ви наведете лад і будуть платити податки, ваші оці от ура-патріоти і всяка друга там, або толку не буде. Тому що, ну, дійсно, половина економіки не платить податки, це вже багато. Ні, ну ладно, там два-три відсотки не платить, але п'ятдесят-шістдесят відсотків бізнесу податків не платить, ну це вже занадто. Так що да. Одна з таких вимог – відміняємо пільги, які були впроваджені. Ну, і ще раз говорю, їх впроваджували взагалі на період війни і навіть після військового, але війна ж затягнулася. Чекати закінчення не виходить.
Розібрались? Молодці. Друга вимога. Підняти тарифи Ж К Х. Не зразу, поетапно. Значить, дивіться, е, на сьогоднішній момент тарифи на газ, на електроенергію в Україні, ну, якщо співставити з європейськими, низькі до біса. Ну, дійсно, там шість разів менше, вісім разів менше. Вони говорять, люди добрі, ви сказали. Ні, ну ми розуміємо, там на двадцять-тридцять відсотків менше. Ну, шість-вісім разів. Ви хочете сказати, що у вас зарплата шість-вісім разів менше? Да не брешіть, ой, не брешіть і не прибрехуйте. Теж сироти казанські. А, ну автівки за що ви купуєте? А, а смартфони? А, а оце все? А, не розповідай. Тільки не розповідай. Тільки не розповідай. Тому дійсно М В Ф рекомендує підняти тарифи, але не зразу, поетапно. Чому він ще це рекомендує? Тому що на сьогоднішній момент цю різницю, тому що тарифи занижені, покривають за рахунок державного бюджету. А М В Ф говорить, дивіться, якщо я вам даю гроші, якщо, ну от ви попросите ці гроші все-таки, щоб я покрив дефіцит державного бюджету, то люди добрі, ну тоді так. Я не погоджуюсь. Давайте. Чесно? Да, там поетапно, але дійсно піднімуть тарифи на електроенергію, це раз, на газ це два, і на опалення це три. Поетапно буде. Ну, так як в Європі не будуть зразу, ні. Але просто не буде такої великої різниці, як там шість-вісім разів, ну буде поменше, там чотири рази, три рази буде, да, менше у нас, менше, менше, не більше. Взагалі мені дуже дивує, коли наші хлопці і дівчата побували в Європі, побачили, які там тарифи. А коли ще узнав, що там не можна не платити. А що ж ви думали? <laughs> Це Європа. Це Європа. А в нас, да, поки що можна не платити і так далі. А, відносно цих боргів за тарифи Ж К Х. Там є вимога, але, ну як сказати, така трошки смішна вимога, щоб влада якось вирішила цю проблему, але там сказано, от, розробить механізм. Так, у нас є законопроект. У нас є законопроект, який в теорії повинен допомогти вирішити проблему з боргами по тарифам Ж К Х. Але він такий недолугий, що навіть от він давно існує, його якось і проголосували, і потім і забули, і не вирішив проблему. Тобто він що пропонує? Він пропонує те, що працювати не буде. Що всі, хто заборгував по тарифам Ж К Х, значить, добровільно уклали реструктуризацію і сплачували, сплачували, да? Але при цьому всі нові тарифи сплачували в сто відсотків без проблем. Але за це їм не будуть пеню нараховувати. Ну, така дурня, чесно говоря. Не спрацює, не спрацює. От коли дійсно будуть квартири відбирати за борги Ж К Х, о! Спрацює зразу. Або не відбирати, відключати. От не заплатив світло, хопа, відключили.
Ой, як працювати буде, во! <laughs> Або е, за газ не заплатив, хопа, виключили. О, от працювати буде, буде. Ну, поки що нас по закону це не можна, тому, тому можна поки що не платити. Так що є така вимога, да. І третя, ну я основні беру, там, ой, там їх дуже багато, там досконалити, покращити, там багато вимог. Третя, боротьба з корупцією. <laughs> Заспокойтесь, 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 хлопці. Дивіться, я вам багато разів говорив, що корупція в Європі значно вища, ніж у нас. На порядок. А от там корупція, а там вона аж прет. Не дай Боже, не дай Боже, хлопці. <laughs> Якщо ви вить будете, я не знаю, як такими білугою білими. Як що? А що ж ви думали? Європа, нормально наша. Єдине, в чому тут ситуація, там МВФ вимагає від нас імітацію боротьби з корупцією. Що він хоче? Ну, по-перше, хоче, щоб повернули обов'язково декларування доходів державних службовців. Ой, толку ніяка абсолютно. Така дурня повністю. Ну, самі розумієте, якщо я був державним службовцем, я знаю, що до мене, ну, якби прискіплива є вимоги. Ну що, я не заховаю свій мільярд? Та люди добрі, якщо в мене буде мільярд, я отак заховаю, фіг ви його знайдете. Це якщо в мене нема мільярда, о, тоді я його не заховаю. Тому ці декларації, це така фількіна. В Європі те ж саме. І це все знаєте. Так. Ну і там ще, що вони якби вимагають. Ну ви знаєте, що у нас ці борці з корупцією, там є, ну, різні наглядові ради, в них комісії, вони ж всі обираються і так далі. Ну от вони вимагають, щоб там дійсно от, е, от ті, які займаються економічними там злочинами, щоб керівника обрали на відкритій комісії і так далі. Ой, обирали не один раз. Обирають, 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 там джипісь знак його обрав. Ну, це така ситуація. Але ні, це зроблять, це зроблять. Ну, там поморочать голову, покрутять, повертять. Все воно, так сказати, аби побавило. От оце три основні вимоги. Ну, те, що дійсно таке чутливе. Там остальне, ну, як би сказати, воно радикально на вас не впливає, а то це впливає. Тобто, бізнесу, щоб не було, вам тарифи, <laughs> ну, відповідно. Боротьба з корупцією, ой, як це боротьба з корупцією? Там єдина, яка може бути ситуація. Дивіться, хоча завжди говорять, що от МВФ, МВФ, він то дає ці рекомендації, навіть ставить мету, але буває така ситуація, що він обіцяє ці п'ятнадцять мільярдів, А він перший транш дав, а потім не дає. І наші хлопці теж не виконують. Така ситуація. Ну, по великому рахунку, як вам сказати, МВФ розуміє, що він дурнею займається. Наші хлопці розуміють, що вони дурять МВФ. Коротше, розважаються по повній. Ну і сама по собі, дивіться, те, що там от написано в них, ну читаєш, ну як жарт. Ну по-іншому не буде. Жарт! Вони пишуть, от ви ще зрозуміли. От, коли Україна отримає кредит МВФ, це підніме її інвестиційну привабливість під час війни. На, ракети літають, тут розвал. Інвестиційну привабливість! Інвестори просто хлинуть в Україну! Господи! Це ж таку дурню написати, да? <laughs> Да. Ну просто в теорії як вважається, що якщо Україна отримає п'ятнадцять мільярдів, відповідно золотовалютні резерви збільшаться, ну зараз ну там, ось скільки там, двадцять п'ять двадцять шість, а так буде більше сорок. От виявляєте, інвестор сидить, читає новини, там, ну бачите, розваляли, ракетний удар, те, почитав, почитав, дивіться. О, да, це ж ми тепер сорок мільярдів золотовалютних резервів. О, круто, ой, круто. Ні, треба інвестувати, інвестувати. Да, да, інвестувати. Ой, інвестувати треба, ой, інвестувати. Да, о, о, а що, знов таки ракетний удар? А, ну да, інвестувати треба, інвестувати. Розумієте, просто вроді би розумні люди на таку дурню якусь, їй-богу. Невже ви правда думаєте, що на сьогоднішній момент може хоч які інвесторів залучити в Україну в час війни? Війна закінчиться, да. Не заперечую, але під час війни. Навіть якщо золотовалютні резерви зростуть до ста мільярдів, то не чхать ці всі хотіли. Упадуть до нуля, теж начхать всі хотіли. Воно ну ніяк не впливає. Але, да, да, поговори, поговори. Так що таке от забавне відео вийшло про те, що від, вимагає від України МВФ, і що Україна, ну, може зробить, може не зробить. Я говорю, у нас, скільки ми працювали з МВФ, дуже часто бувало, ми його дуримо, він нас дурить. Нормально. Чого б і ні.